Усім доброго мирного дня! Хочу розпочати таке відео, як що переходить зі мною в дві тисячі двадцять четвертий рік, які я беру з собою процеси, верніше їх не дов'язала в двадцять третьому, вони будуть дов'язуватись в двадцять четвертому році. Так, і поки вам покажу, щоб це для вас не було таким шоком, тільки зимові процеси, так як я їх планую закінчити до весни. Ну, а весною вже вам покажу весняні, так? Давайте розпочнемо. Розпочну з свого кардигану, який в мене ще літом як почала, так і він не просунувся. Чому не просунувся? Того, що потрібно в'язати тільки його. І мені тут не вистачає пряжі, потрібно ще її дозамовляти. Ось він на такій стадії. Я вив'язала резинку, розподілила на візерунок. Тут треба в'язати візерунок. Це пряжа YarnArt Silky Wool, дуже класна, але в одну нитку, я думала, мені хватить в одну нитку, але в одну нитку вона дуже тонка. Я її взяла в дві ниточки, а в дві ниточки мені не вистачає пряжі. Так що це перший процес, який переходить зі мною, і я надіюсь до весни його завершити, весною його носити. Так, далі. Літом я починала жилетку. Вона трішки просунулась, я ось трішечки її цей, і я її буду закінчувати обов'язково, тому що хочу мати ось таку жилетку. Так? Вона в'яжеться, в принципі, швидко. П'ятірка тут йде. Якби в'язати, то її, я думаю, за тиждень можна легко зв'язати, то ще й, можливо, швидше, якщо її так, ну, ні на що не від... Чисто її над нею працювати. <clears throat> Але в мене тут ще дилема, я вже забула, яку я брала схему на, середе... на середні оці перехрестя. Трішки я вже не пам'ятаю, бо в мене тут, ну, вперед все будуть перехрестя, а спинка буде просто така резиночкою два на два. два на два, і тут посередині такі блоки три. Так, тобто цей процес теж, це мій другий процес. Третій процес я почала літом, він врахується літній, але так як він йде в дві нитки, я його перенесла для, в ті процеси, які я хочу завершити до весни. Це чоловіча кофтинка такого темно-синього кольору. Кольори в нас тут Кольори в нас тут змішані і дуже гарно виходить, в'яжеться, в принципі, не важко. Можливо, цей процес перейде зі мною такий, як в дорожній, тому що він маленький, поки буду його там ковиряти. Так. Тут теж не знаю, чи мені оцієї пряжі хватить. Тобто, кругом мені пряжі не знаю, чи хвататиме. І третій це процес. Так, показую вам слідуючий свій процес. Слідуючий мій процес, це, напевно, що майже мій найбільший довгов'яз. Це моя така кофтинка. Багато кому вона не подобається. Мені ще вона подобається, не знаю. Можливо, тому що я знаю, яка вона має вийти. Це такий перед. Так? Таким квадратом зв'язаний. Далі в мене має бути ось така павутинкою спинка. І такі само павутинкою мають бути рукава. Теж, якщо його в'язати, він, в принципі, зв'яжеться швидко. Але так як цілу зиму, цілу осінь і місяць грудень зими я в'язала тільки дитячі процеси, щоб одіти діток, то навіть свої я майже не в'язала. Так що в мене залишився цей процес. Так, це теж буде дов'язуватися. Далі процес, який я буду трішки розпускати. Чому? По-перше, я опять знову поправилась. По-друге, мені не вистачає ось тут, я щось собі вирішила, що мені не хватить довжини реглана. Я хочу його довший, ось сюди. Тобто, якщо я зв'яжу його довшим, значить і ширший буде полотно, так? Мені хватить ширини по рукавах, хватить ширини по ті, по тілі не хватить, я ще буду додавати, того що це мало бути плаття, на плаття мені сімсот грам не хватить, я передумала, це буде туніка. Тут її колупати досить довго, бо тому що тут спиці три двадцять п'ять, ну, але... Тобто, що я маю зробити? Я маю ось це розпустити і перейти знову в'язання по колу разом з рукавами. Ще мені треба підтягнути довжину регланних ліній. Коли я це зроблю, я перейду на тіло і тоді буду гнати собі тіло, і цей процес я би дуже хотіла завершити, тому що в мене немає нічого вже гольфиками. Мені треба таке, щоб я собі могла <clears throat> одягнути. Так, це мій процес, який би я дуже хотіла Буду в двадцять четвертому році завершити. Так? Взагалі хочу ці всі старі процеси завершити. Мені досить подобається, як дівчата завершують ці процеси і входять в новий рік без процесів. У мене такого ніколи не було. Ну і давайте перейдемо далі. Чоловічий виріб. Кофтинка майже готова. Майже це мені низ лишився дов'язати. І рукава. І вже би мій чоловік був задоволений, того що він вже зносив всі ті кофти, які йому в'язала, всі кофтинки. Так, я вже загубила, де тут перед? Так, ось. Зносились всі кофтинки, він же би носив ось цю. <clears throat> Тут я навіть два рядочка, два рядочка пров'язала. Дівчата, хлопці, бачите, яка я. Чому? А, сиділа з малечою, щось мені треба було таке колупати, що не рахувати. І я вирішила трішечки її просунути, ось цю кофтинку. Вона в'яжеться теж на три двадцять п'ять. Довго її колупати. І щось мені цей двойний рис я не люблю в'язати. Чесно вам скажу, так мені його нудно. Мене прямо нудить його колупати, ковиряти. Оцей одинарний бистро я зв'язала, тішилася. Чомусь пряжа різна, вона ця плотніша, ця тонша, хоча то і то в однакових п'ять складень, вроді би йде. Так, п'ять складень. Ну, але так. Так. <clears throat> Далі, і оста... передостанній процес, який ви бачили, але ще раз показую, того що я не встигаю його завершити з святами. Вирішила, що я не буду вже себе так заганяти, тому що на свята потрібно відпочивати, і я вирішила цим зайнятися. Приділити більше часу сім'ї, аніж своїй роботі. Тобто в'язання в мене перейшло не в хобі, а більш в роботу, я до нього так відношуся. Ось, дивіться, мені ще тут добрий кусок довжини сантиметрів, мабуть, що ну, п'ятнадцять точно, і рукава. І я не знаю, чи мені хватить пряжі. Ну так, бо в мене малесенький моточок такої рожевої, і оцю ще я дов'яжу, що лишиться. Можливо, рукава будуть завершуватись білим, але я білим не хочу, бо для моєї остінки біле це зразу чорне. Тобто такий гольф в мене має дов'язатись, так? І ще в мене є один процес, можливо, вам буду шарудити, але теж його потрібно завершити. Це мій найдовший довгов'яз.
Колись, коли народила я Устінку, я в'язала такий комбіни... їй такий комбінезон. І захотілося мені зв'язати на продаж, нав'язати таких комбінезонів. Я зв'язала щось два. Потім родилася в куми малий, я подарувала один, тоді ще в когось хтось вродився, теж подарувала. А цей в мене, я його в'язала, думаю, ну, можливо, комусь подарую. Думаю, можливо, племяша вродила, вже їй подаруємо на малечу, на дівчинку, але Наташа ж не дов'язала, того що тут пряжа тонша, ті я в'язала з пряжі товстішої. І це гіпоалергенний акрил. У мене навіть тут вже на рукава почато, бачите, два рукавчика. Але теж треба сидіти в'язати, Наташа не хоче. Але я собі ставлю за мету цей процес в двадцять четвертому році обов'язково дов'язати, тому що скільки він може лежати. Можливо, маленька принцеса чекає на свій комбінезон такого дуже насиченого, класного кольору, як малина. Такий яркий, чи фуксія, я не знаю, як його називають, як він вам передається. Він такий ярко-яркий колір, ярко-рожевий для мене, ну не знаю, я не знаю, як називається. Тобто мені тут треба, в принципі, зв'язати рукава, тоді піднімаю я це все, в'яжу капюшон, і тоді роблю обв'язку і пришиваю гудзики. І все, комбез готов. Но це треба сісти і зв'язати. По-перше, треба ще йти знайти майстер-клас, по якому я в'язала, тому що я не пам'ятаю. Сама думати я не хочу, як його там опять роз, розкладати, знаєте, ну, ліньки мені. Бо тут середина, тут ще мають бути квіти білим вишито, ну, тобто, ще, ще робота є. Ось так. Такий в мене самий найдовший, це мій недов'яз. Чого? Тому що я його в'язала, коли Устінка родилася. Моїй Устінки вже вісім років, дев'ятий рік, скоро буде дев'ять в квітні. Зрозуміли? Тобто я його дуже довго, верніше, не в'яжу, він лежить, просто чекає свого часу. Ну, але, як ви знаєте, дитячі речі, вони з моди не виходять. Вони завжди актуальні. Я думаю, що аби тільки мені хватило сил, здоров'я це все дов'язати, і я була би задоволена своєю роботою. Ну, а ми з вами зустрінемося вже в слідуючих наших відео, розкажу, побалакаємо, що ж ми будемо в'язати далі. Слідуюче відео планую вам зняти свої хотілки на двадцять двадцять четвертий рік. Там буде цікаво, буде багато пряжі, я вам буду розповідати. Можливо, вставлю картинки, які ж процеси я хочу почати в новому році.